Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Допомога Збройним силам України сьогодні найважливіша місія для всіх, як на державному, так і місцевому рівнях. За кошти платників податків Прикарпаття для 9 військових формувань з Івано-Франківщини придбано необхідні тактичні речі, які замовляли наші захисники. Загалом з обласного бюджету на це виділено понад 5 мільйонів 600 тисяч гривень.
Це різні речі, як ви бачите, і квадрокоптери, і блоки багатоканальної швидкої зарядки, прожектори, монулятори. Також FPV-дрони ми сьогодні передаємо, автошини, ті канцелярські потреби, які були, також ми всі виконали. Тобто зараз все ми передаємо те, що було у нас пропозиції і запит від наших військових.
Шановні наші захисники та захисниці, дякую вам від імені нашого керівництва обласної ради, наших колег-депутатів, які сьогодні тут є присутні, за ваш захист, за нашу українську незалежність, адже щодня у героїчній боротьбі ви відстоюєте незалежність та цілісність нашої української нації. Це те, чим гордимося ми, гордяться наші діти, і завдяки вам є сьогодні українська держава.
Життя є те, що ми живемо обов'язком. Хочу подякувати, що ці найкращі люди допомагають нам виконувати свій обов'язок, обов'язок перед країною, обов'язок перед сім'єю та перед людством. Тому що захист людей, захист людського життя є найпершим обов'язком кожного українця та кожного чоловіка.
Незважаючи на важкі виклики під час війни, Україна й надалі впевнено рухається вперед в межах євроінтеграційних процесів. На шляху до Європи докорінно реформують і лісове господарство України, яке в Карпатах поступово переходить на методи рубок переформування. Ці способи є оптимально наближеними до збереження природного середовища. З 2027 року суцільні рубки заборонять, а в Карпатах планують повністю відновити мішані ліси. Насадження у Карпатах кілька років поспіль вивчають в Українському науково-дослідному інституті гірського лісівництва. Біля села Зелена є експериментальна база. Там впроваджують різні методи відновлення, експлуатації та захисту дерев. Рубки переформування, за словами фахівців, виявилися найефективнішими.
Рубки переформування – це такі рубки, коли метою яких є перетворення одновікових, чистих, одноярусних насаджень на різновікові, багатоярусні і мішані. Якщо садити насадження ялини чистої, то ті насадження є нестійкими, тому що вони ростуть не у своїх умовах.
І, власне, рубка переформування і спрямована на те, щоб переформовувати чисті насадження, чисті нестійкі насадження у мішані насадження. І ще одне таке важливе поняття рубки переформування – це те, що рубка переформування є аналогом визначення вічний ліс. Тобто це рубка, де лісове середовище зберігається завжди.
Науковці додають, мішані насадження краще витримують зміни клімату. Якщо одне дерево захворіє, інші залишаються здоровими. Ще один напрям роботи – вдосконалення лісового насінництва.
Тут спостереження процесів лісовідновлення, успішність якого залежить від лісокультурного виробництва, а також від технології вирощування сіянців і саджанців у розсадничках. Адже відомо, що ліс починається з насінини. І в даних коробах висіяне насіння аборигенних порід, а також інтродукованих порід. Тобто це є місце, де починається ліс.
А ще на території відділу інституту працює постійний гідростаціонар. Тут науковці відстежують, як різні методи рубок впливають на водний режим Карпат і ризики паводків. Важливою складовою на шляху до Європи є виховання культури енергоощадності та екобезпеки. В Івано-Франківській міській раді організовують творчі конкурси серед дітей та молоді з цієї тематики під назвою «Стала енергія». Відбулося нагородження переможців конкурсу. Цього року учасниками конкурсу стало півсотні учнів ліцеїв та професійних училищ. На розгляд журі були представлені малюнки, плакати, відеоролики, макети будиночків. В різних номінаціях обрали 17 переможців.
Свій малюнок я так і назвала всередині «Бережи планету». Тут показано багато всього, зокрема світ, де гарна екологія, світло і так далі, а також де не дуже, тобто всякі заводи і промисловість, і те, що може знищити нашу екологію. Також тут використана тема енергозбереження, використання екологічних джерел енергії та не дуже, які шкодять нашій планеті та, зокрема, нам.
Ми зробили проект на тему «Будинок мрії», енергоефективний будинок. Також ми тут показано енергопанелі сонячні, вітряки.
Відео не має назви, але якщо треба йому дати назву, то я б його назвав «Альтернативні джерела енергії в Україні», тому що там я розказую про використання, ну, загалом переваги альтернативних джерел енергії і чому треба їх застосовувати в Україні. Також я там порівняв з країнами Європи.
Суть нашого проекту – це зберегти екологію нашого майбутнього, нашого зарішнього часу, тому що це дуже важливо для нашої планети. Я малювала цей проект з повагою до нашого середовища через те, що В теперішній час дуже багато нашу природу не поважають і ніяк не стараються зберегти.
На цей конкурс ми представляли розумний будинок. Він вже давно видумався, але зараз це можливо в реальність нести, як то кажуть. Ним зручно економити будь світло, там, воду. Ви собі на телефоні маєте програмку, чи там на ноутбуці, будь-де. Допустимо, поїхали на відпочинок. Ви собі дистанційно можете опалення включати, кондиціонери, воду, світло.
Переможців конкурсу «Стала енергія» нагородили цінними подарунками та відзнаками міського голови Івано-Франківська.
Ми на протязі багатьох років проводимо такий конкурс сталої енергії. І кожний день кожний раз, коли ми проводимо цей конкурс, відбираємо роботи, а робіт дуже багато, більше 100, більше 200. Я раніше ніколи не думав, що наша молодь, наші діти такі талановиті, які вже наперед думають про збереження енергії, про економію, про екобудинки, які будуть без споживання електроенергії жити. Це, напевно, що крок вперед. І розуміючи ті виклики, які стоять перед нашою державою, це дуже актуально.
Крім творчих конкурсів на тему енергоощадності та екологічної безпеки, в освітніх закладах міста відбуваються і інші заходи, на яких діти вчаться берегти довкілля. В Івано-Франківську відзначили День Незалежності Республіки Польща. Центр польської культури та європейського діалогу організував урочистості, в яких взяли участь представники різних поколінь польської громади нашого міста. У всіх виступах спікерів домінували подяки воїнам ЗСУ за боротьбу з агресором, який зазіхає і на польські території. До Дня Незалежності Польщі в Івано-Франківську свій концерт подарувала співачка українсько-польського гурту «Тарака» Марта Мальська.
Як кожного року і в цьому році, завдяки нашим захисникам, ми маємо змогу тут зібратися і відзначати День Незалежності Польщі. Незалежність є дуже важлива, вона є важлива як приватно для кожної людини. Для мене незалежність – це право вибору, це можливість перепосуватися, це можливість приймати рішення. Ми зібралися разом, тут разом поляки, разом українці, тому що створювати проблеми їх легко, так? А поєднуватися трошки інакше. Тобто для цього треба прикласти зусиль. І я радію, і я вдячна всім людям, які з нами, зі мною, які працюють задля об'єднання.
Ми будемо сьогодні співати, бо у нас є хор. Причому вже давно, хіба що з 2002 року. Сьогодні маємо 11 листопада, це є велике дуже свято в Польщі, традиційне.
І ми стараємося завжди брати в ньому участь. І якраз сьогодні будемо співати патріотичні пісні.
Молодь створювала відеоролики коротенькі з польськими діячами. Сьогодні ми їх також будемо презентувати. Ми вибирали собі різних польських діячів і за допомогою різних штучних інтелігенцій ми створювали спочатку відео, потім текст, який би вони могли нам сказати, і відповідно озвучували різними голосами, і вже тоді монтували все це разом.
Я тут не вперше. Минулого року теж для цієї самої громади, для цієї спільноти співала українською і польською. Також я є вокалісткою українсько-польського гурту «Тарака», і ми багато насправді концертуємо останні 3-4 роки по світу, не тільки по Польщі і Україні. Так важливо знати своє коріння і розуміти, ким були твої предки, і передавати своїм нащадкам культуру і традиції. Тому я беру участь у таких заходах.
Обов'язково треба зберігати наші дружні стосунки і, власне, через культуру, як на мене, як я стараюсь це зробити, з'єднувати наші реляції між собою, з'єднувати людей, тому що тільки відносини між людьми зможуть побудувати гарні відносини між державами. На своєму досвіді можу сказати, що з моїми друзями, з моїми приятелями, з моїми знайомими тут в Україні поляками і в Польщі поляками в мене чудові стосунки і в них всіх прекрасне ставлення до українців. Можливо, є якісь моменти, але ми з обох сторін маємо працювати для того, щоб ці реляції налагодити, щоб вони були добрими, бо не можемо ми мати погані реляції з такими добрими сусідами.
До речі, за роки російсько-української війни Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську своєю волонтерською діяльністю надав чималу допомогу Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, дитячим будинкам.
Я маю нагороду від президента України за оборону України, але це не моя нагорода, це нагорода всіх нас. Колись, може, ще раніше я б сказала, що всіх, так? Ні, насправді ні. Насправді є люди, на жаль, є люди, яким байдуже, але є дуже багато людей, які прикладають масу зусиль, які посвячують себе повністю заради боротьби, заради, власне, здобуття незалежності. Так, Україна, звісно, незалежна, так, але заради того, щоб був мир, щоб перестали вмирати люди, дуже багато людей над цим працює. І, відповідно, ця нагорода чи наша діяльність – це діяльність багатьох. Це діяльність тих донорів поляків, так, які нам присилали допомогу. Це теж діяльність наша. Я особисто їздила на фронт, мої друзі їздили на фронт. Тобто ми передавали Багато речей потрібних так на фронті, і, відповідно, це нагорода, це для нас всіх, для тих, хто зі мною. І, ну, я, чесно кажучи, вважаю, що я на неї не заслуговую. Мені здається, що...
Ця діяльність триває, ви ж і надалі це все будуєте в себе і передаєте, ви маєте логістику, я знаю, дуже спрацьовану.
Так, ми стараємося далі працювати. Ну, всі знають, що щораз важче, так. Тобто, на жаль, багато людей змучилося від війни, але ми стараємося знаходити партнерів, ми стараємося далі працювати, далі передавати. І, звісно, якби це, ну, на цьому етапі, на 2025 рік, це вже той рік, де ми маємо, так як ви кажете, свою логістику, тобто ми знаємо, куди передавати, кому передавати, і ми стараємося це робити надалі і робимо надалі.
В такий спосіб Польща теж долучається до нашої спільної майбутньої перемоги.
Так, звісно, Польща долучається до нашої допомоги, тому що, як сказав Пілсудський, немає вільної Польщі без вільної України.
Берегти свою мову, культуру, історію – надважливе завдання кожної нації. Рідна мова – наша зброя та оберіг. Під такою назвою в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка відбулася панельна дискусія, в якій взяли участь науковці, працівники культури, письменники. Є чимало програм державного та місцевого рівнів, які сприяють розвитку української мови, констатували спікери заходу. Але за довгі роки зросійщення нашої нації проблему не так легко вирішити.
Поставлена проблема, те, що ми до неї постійно звертаємося, те, що ми привертаємо до цієї проблеми увагу інших, рано чи пізно ставить питання про шляхи її вирішення. Ми шукаємо ці шляхи і знайдемо. І я думаю, що з кожним роком ми будемо казати про те, що українською мовою спілкується все більше і більше людей. Я в це свято вірю. Але для цього потрібно працювати.
Якщо ми говоримо про 2026, є шанс хоча б закласти на програми навчання, на програми українського медійного простору, на програми культурних проєктів. Друге питання – це є питання на місцях. Тобто, коли ми говоримо про освітні програми, про навчання людей, на місцях теж на це треба закладати кошти. І неважливо, чи це західний куточок України, чи це південь, чи це північ. І третє питання – це є культивація української мови як мови єдності нації, як мови єдиного спілкування, як мови просування української у міжнародній спільноті.
З вами була програма «Шлях до Європи». Будьмо настільки сильними, впевненими, професійними, сміливими і патріотичними, як наша українська армія. Тоді ніякий ворог нам не страшний. Тоді ми здолаємо будь-які труднощі і переможемо агресора. Слава Збройним силам України! До зустрічі!